Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте підсумки візиту МАГАТЕ? Я так думаю, що однозначної відповіді не буде, тому якщо можна, скажіть, будь ласка, який був позитив в цьому візиті?
Ну, звичайно, що основне, чому потрібен був візит від МАГАТЕ, для того, щоб побачили вони власними очима ту кількість озброєння, боєкомплектів, техніки і російських військових, які окупували цю атомну електростанцію і перетворили її у військову базу. Ну, фактично перетворили її у військовий об'єкт, що є неприпустимо. Окрім того, ті бойові дії, які звідтам і там в цьому районі вела російська армія, вона призводила до того, що були перебиті лінії електропередач, вона призводила до того, що були пошкодження підстанцій, а це все впливає на роботу атомної електростанції і містить і приносить додаткові ризики. Тому, звичайно, що це не зовсім те, чого хотіла Україна, тому що Україна хотіла мирного існування цієї атомної електростанції, тобто Україна хотіла демілітаризовану зону, щоб бойові дії проводилися окремо від функціонування і існування цієї атомної електростанції, щоб була виділена певна зона, і туди не заходили ніякі військові, а там працювали лише цивільні, і цивільні забезпечували безпечну експлуатацію цієї атомної електростанції. Але російські окупанти на це не пішли, вони формують там свої, свою техніку, свої, свою живу силу, і, відповідно, я сподіваюся, що це все зафіксує МАГАТЕ, і МАГАТЕ в своїй доповіді представить, хто, власне, завів туди війська, хто завів туди техніку і хто веде бойові дії на цій атомній електростанції.
Ну а які наслідки матиме ця доповідь?
Ну, ця доповідь може мати як політичні наслідки, що весь світ зрозуміє, хто є держава-терористом і хто готовий вчиняти навіть теракти або здійснювати загрозу безпечній експлуатації атомних електростанцій. Це по-перше. А по-друге, може мати і економічні наслідки. На мою думку, потрібно вводити санкції проти Росії, проти Росатому і в частині атомної енергетики. Тому що зараз у світі фактично є такий тренд, що всі вводять санкції щодо енергетичних питань, щодо енергоресурсів з Російської Федерації. Але, на мою думку, санкції щодо атомної енергетики також потрібно здійснювати для того, що раз Росія як країна загалом, ми зараз не поділяємо там хто є хто, не вміє адекватно себе вести і безпечно поводитися, і нести безпеку саме, а не навпаки небезпеку атомним електростанціям, то відповідно Росія не має мати доступу до нових технологій, не має мати доступу до будівництва атомних електростанцій в інших країнах. І я думаю, що санкції саме в атомній енергетиці також будуть болючим ударом і заставлять задуматися російських окупантів, що вони творять з атомними електростанціями.
З точки зору радіаційної небезпеки, чи в нас поменшало ризиків і чи у вас особисто з'явилось більше відчуття безпеки, що нам таки вдасться уникнути аварії непередбачуваних обставин на ЗАЕС? Чи досі ці ризики залишаються надзвичайно високими?
Ну, ризики залишаються досить високими. Ми розуміємо, що один цей візит ситуацію кардинально там і драматично не змінив. Сподіваємося, що такими от маленькими кроками можна буде загалом призвести до того, що ризики будуть мінімізовуватися. Тому, звичайно, що потрібно, щоб були присутні міжнародні спостерігачі, тому що кожен міжнародний спостерігач, це ООН, чи це МАГАТЕ, чи це якісь просто країни цивілізовані, вони тоді бачать, хто є там зброєю і хто там створив військову базу на базі атомної електростанції. Це такий процес, він не непростий. Ми розуміємо, що міжнародні організації також не мають прямого директивного впливу на цих військових. Але, знову ж таки, інформація від них служить для подальших політичних рішень, для подальшої політичної позиції країн світу, для подальших санкційних рішень, для подальших різних економічних рішень. Тому це все така робота, яка має ефект більше в довгостроковій перспективі і, звичайно, що одним візитом вся проблема відразу не вирішилася.
Пане Андрію, ви згадували про Росатом і про те, що було би доречно говорити теж і про санкції щодо нього, тому що знаємо про е, санкції там щодо поставок газу в Європу російського нафти. А по е, цій атомній енергетиці санкцій до Росатому, наскільки нам відомо, не було ніяких застосовано. А що це можуть бути за санкції такі, щоб вони пішли на якісь компроміси чи поступки по ситуації на Запорізькій атомній електростанції?
По-перше, це питання фінансування, кредитів, зовнішнього фінансування Росатому і його проєктів. По-друге, це на сьогоднішній день ми розуміємо, що Росатом веде будівництво атомних електростанцій в різних країнах, і в тому числі в деяких країнах Західного світу. Тому, якби були санкції націлені на те, щоб будівництво атомних електростанцій саме Росатомом було б неможливим, то це мало би суттєвий вплив і це заставило би задуматися над поведінкою і над методами роботи саме тими, які несуть загрозу, власне, атомним електростанціям. Ну, зокрема, як Запорізькій, на Запорізькій атомній електростанції. Тому що ми знаємо, що на Запорізькій атомній електростанції є не тільки військові, а є й представники Росатому, які здійснюють там якісь команди чи намагаються здійснювати якісь команди і намагаються там вчиняти якісь дії і управляти так, як вони, як вони це розуміють. Тому Росатом там також замішаний в цій історії, тому що там є прислані представники і від, від Росатому на цій окупованій атомній електростанції.
Пане Андрію, дивіться, Угорщина не відмовляється від ідеї будівництва атомної електростанції на своїй території саме Росатомом. А чи може МАГАТЕ якось вплинути на цю ситуацію, наприклад, заборонити будівництво атомної електростанції на території Угорщини? Чи воно не має таких важелів?
Ну, МАГАТЕ безпосередньо таких е, директивних важелів немає, е, в нього менше повноважень, але, наприклад, е, рішучі санкційні кроки можуть призвести до того, що закінчення будівництва атомної електростанції стане неможливим. Таке е, може бути. І тут, е, скоріше, санкційна політика західних країн має більшу вагу і має більший вплив, аніж е, якісь окремі рішення МАГАТЕ.
А чому ж тоді, на вашу думку, ці санкції не вводяться зараз?
Ну, ми бачимо різну етапність. Спочатку фокусувалися на олігархах і офіційних посадових особах, зокрема з оточення Путіна і самого Путіна. Потім фокусувалися на енергетичних санкціях щодо нафти, щодо вугілля, щодо нафтопродуктів, щодо газу. Є декілька пакетів і е, завжди робиться так, що вводяться певні санкції, дивляться, чи російські окупанти змінюють свою поведінку, чи вони далі себе в світі позиціонують як е, просто окупаційна якась імперія, яка е, любить окуповувати і воювати з іншими сусідніми країнами. Якщо ситуація не міняється, тоді наступає наступний пакет санкцій. І завжди якісь санкції вводяться, якісь санкції залишаються на майбутнє, щоб в тому числі і Росія розуміла, що є ще наступні можливі кроки, і ситуація для них ще може погіршитися. Тому я думаю, що це може бути частиною одного з наступних санкційних пакетів.
Як ви оцінюєте ймовірність того, що все-таки енергія Запорізької атомної електростанції працюватиме на Україну в найближчому опалювальному сезоні? Чи ми досі на неї розраховуємо?
Дійсно, ви праві, що ми зацікавлені в тому, щоб ця станція безпечно функціонувала і експлуатувалась. Більше того, ми все робимо заради цього. І коли внаслідок обстріл російськими окупантами були перебиті лінії, і станція фактично автоматично виключилися два атомні блоки, і станція, ну, мала потребу в електроенергії для власних потреб, для власних насосів, для охолоджуючих систем, то саме з української об'єднаної енергетичної системи електроенергія пішла туди і допомогла Запорізькій атомній електростанції прожити ці складні години, коли були там відключені, аварійно відключені блоки і коли ризики були достатньо високі. Тому ми робимо все можливе, і це в діях, в практиці видно, для того, щоб станція функціонувала безпечно. Що стосується зими, то тут важко сказати, але звичайно, що станція має, вона так була колись змодельована, щоб функціонувати в українській енергосистемі. Це найбільша атомна електростанція Європи, шість енергоблоків. Зрозуміло, що просто там півдня Запорізької області, там і Херсонська область, це там немає стільки споживачів, щоб могли споживати електроенергію, тому що там всього шість атомних блоків, кожен по тисячу мегаватт, це шість тисяч мегаватт. І такі обсяги електроенергії може, може споживати лише Україна повністю, і інакше це будуть проблеми для атомної електростанції. Ми працюємо над тим, щоб ця атомна електростанція безпечно функціонувала і безпечно була з'єднана з українською енергетичною системою як зараз, так і в наступні місяці, включаючи і зиму.